Українські інженери продовжують дивувати своєю креативністю.
Привыкайте работать тихо и сдержанно.
Створена ще одна багатоцільова гусенична платформа. Цей наземний дрон призначений для логістичної підтримки, підвезення Б К, провіанту, озброєння, усього того, що потрібно буде вивести впритул до передових позицій українських збройних сил, а також на зворотньому шляху відвести поранених. Дрон демонструє високу вантажопідйомність до трьохсот кілограмів, а також відмінну маневреність. Судячи з відео, з прохідністю складною місцевостю у цього робота теж немає проблем. Маючи низький профіль, він малопомітний для ворога. Крім того, ці роботи оснащені балістичним захистом, який забезпечує протекцію від куль калібру сім шістдесят два міліметри. Ну а дальність його мандрівки до п'ятнадцяти кілометрів.
Пане Костянтине, ну що, ми очікували чергову таку вундерваффе, і зараз ми бачимо таке масоване, знаєте, масовані е, намагання, зусилля все ж таки знизити наші очікування, зокрема в західних виданнях. Як ви взагалі бачите, все ж таки, чи є е, привід, нагода святкувати е, от, е, перетнання чергової червоної лінії і отримання такої навіть обмеженої кількості от таких птах?
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Що я хочу сказати з цього приводу? Я не знаю, чи є у нас вже еф шістнадцять, чи прибули вони, чи закінчили навчання наші пілоти, чи ще вісім чоловіків продовжують навчання на данській базі, а дванадцять в Арканзасі. Я е, можу тільки здогадуватись, але однозначно я не можу нічого сказати. Але для мене оця вся суєта, оця вся движуха навколо теми еф шістнадцять, для мене це е, однозначно перемога. Вона каже про те, що е, процес передачі нам літаків еф шістнадцять, взяття нами цих літаків на озброєння, це вже такий необернений процес. І е, майже, ну, ви кажете, що рік очікування, а насправді ми з перших днів почали просити закрити небо і закрити небо саме еф шістнадцять за допомогою в тому числі еф шістнадцять. А ще в січні, в січні минулого року Байден нам чітко казав: ви не отримуєте літаки еф шістнадцять, хлопці, там не, не сходьте з розуму. Але в травні Сунак, Ріші Сунак і Марк Рютте почали казати, що як же можна воювати, це ж якось там, хлопці, що, що це за дурня. І е, цей процес почався. І тому е, я оце все сприймаю, як е, на наших очах будуть зараз е, проходити події, які будуть пов'язані е, з створенням українських повітряних сил. І вони будуть на наших глазах будуватися, це буде все відстроюватися. І я дуже сподіваюся, що цей процес будівництва як сил безпілотних систем, як сил повітряних повітряних сил. Це все буде дуже серйозно змінювати алгоритми, ментальність і культурологію нашої армії. Її треба змінювати, нам треба від радянщини відходити і доходити до нових зовсім, я не кажу, що може це натівські стандарти, скоріш за все, це будуть якісь нові українські стандарти армії.
А, пане Костянтине, ну і е, також е, хотіли е, вас запитати е, про те, що Зе Се У, е, звісно, була новина вчора, вперше збила, збили російський вертоліт за допомогою двокілограмового дрона. Е, про це пише Forbes. І знадобилося щонайменше десять місяців спроб, перш ніж оператор українського безпілотника нарешті вразив російський вертоліт. Чи може це вважати таким е, поворотом дуже е, важливим і чи можемо сподіватися на масштабування е, от таких е, приємних сюрпризів?
Ну, ця подія, вона ж, вона скоріш виняткова, аніж така системна. Це довели дрон до такого стану, що відпрацювали на, на конкретному прикладі, відпрацювали на, на конкретній задачі, скажімо так, відпрацювали цілу низку взаємодій. Це ретранслятор, це наведення, це е, проблема до наведення на останній the last mile, так звана проблема. Е, це все зробили, е, поєднали це з засобами розвідки, тому що без розвідки зрозуміти точно, коли злітає там ці е, гвинтокрили, коли він буде там в зоні найбільшої вирогідності ураження, ну, без розвідки цього, мабуть, не зробиш. А може там вийшов розвідник, який в Донецьку не, не, не можна було побачити. Не знаю, але це скоріш не системне явище, а це відпрацювання алгоритмів і конкретних схем. А тепер, я думаю, цей двохкілограмовий безпілотник буде замінений на щось більш потужне, яке буде вже використовувати ці алгоритми, і враження будуть більш значні. І швидкості дронів, які зможуть там доганяти ці гвинтокрил, а це вже можливо, вони будуть його доганяти. Це буде більше там двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Зараз багато українських розробок на турбогвинтових двигунах, і одновальних, і двохвальних турбинах. Ну, тобто це, цей напрямок дуже потужно розвивається. Ну, очікуємо там дуже цікавих новин і результатів. Особливо результатів, тому що нам треба результатів, треба їх зничтожувати, зничтожувати і зничтожувати.
Пане Костянтине, ну ось, повертаючись все ж таки до еф шістнадцять, цікаво взагалі почути вашу думку, о, як будуть їх все ж таки використовувати, тому що тут також є суперечки, і Том Купер, відомий австрійський а, воєнний оглядач, він пише про те, що е, попри те, що ключова теза полягає в тому, що українські еф шістнадцять спочатку будуть використовувати для посилення української Пе Пе О. До речі, чи може це якось нейтралізувати загрозу цих кабів?
Ну, а також Том, Том продовжує, каже, що вони можуть бути корисними і для і деяких інших цілей. Щонайменше, він пише, йдеться про такий собі повітряний контрнаступ. Повітряний контрнаступ, що от так називається на військовому жаргоні ця стратегія.
Ну, по-перше, спочатку перед тим, як імплементувати остаточно еф шістнадцять в великій кількості в наші війська, треба відпрацювати добру взаємодію між самою, там, між самими пілотами і центрами керування, передачі інформації по системі інформаційної обізнаності Лінк шістнадцять, зв'язок з, з допомогою цієї системи з Patriot, з САМП-Т, з іншими З Р К, там Айріс, NASAMS. Тобто, це, крім того, треба налагодити взаємодію між іншими родами військ, суходолом, тому що сучасна війна – це в першу чергу не стільки озброєння кожного конкретного, скільки праця в ансамблі. Це створення тих ситуацій, які вимушують ворога помилятися, і тоді на його помилки можна робити там свій удар. Так от, перше, я думаю, дії будуть більш небезпечні для літаків еф шістнадцять, для пілотів. Це дії саме по, по, по завданням П П О. Це збиття крилатих ракет, це збиття шахедів. Наступним чином буде наближення, думаю, дуже поступове наближення до лінії бойового зіткнення. Нам треба посилити удари по засобам П П О. Нам треба дуже добре розуміти, як ми будемо боротися з П З Р К, які там будуть на плечах у російських солдатів, і на яких висотах треба працювати, тому що там, скажімо, менше там трьох-чотирьох тисяч метрів будуть діставати П З Р К, якщо будеш там дуже низько літати, літати, то ти в зоні П З Р К. Наближатися до лінії бойового зіткнення ближче, ніж сорок кілометрів, я думаю, на початку не будемо, тому що треба спочатку знищити всі буки і розуміти, що їх там нема, потім можна буде залітати. Але <clears throat> патрулювання цих літаків в зоні, де можлива поява Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, які їх прикривають скабами, це можливо. Я думаю, що жодна з сторін не захоче вступати в повітряний бій і виясняти, у кого там б'ють далі ракети чи бачать далі радари. Дуже багато залежить від того, яке буде обладнання на цих літаках. Отримаємо конкретно літаки, будемо знати, яке обладнання, тоді будемо дуже скрупульозно всі ці речі обговорювати. Тоді, тоді буде предмет для обговорення. Зараз його ще нема.